Маркер подій ви можете слухати в, на хвилях еф ем Галичина або навіть дивитися на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика, де бажано тицнути пальцем, підписатися, залишити свої думки. Таким чином хороший контент, а не фейки, будемо розповсюджувати по українському YouTube, витісняючи московські наративи та інші крінжові речі. Тим більше, що ми говоримо з серйозними людьми. З нами економіст на зв'язку, наш гість Олег Пендзин, він член економічного дискусійного клубу. Олеже, вітаю, не будемо кривити душею, гратися в єдиний марафон, там, бо ми давно з Олегом знаємося, друзі, сусіди ще з дитинства, як то кажуть, тому ми будемо на ти, а не так, як то на єдиному марафоні каже, там, як там, пане Гетьманцев, скажіть, ви знаєте, що таке економіка? Ні, ми такі філософські питання залишимо <laughs> за дужками. Олеже, так все-таки сьогодні в нас якийсь такий дивний день, бо з вчорашнього дня працює новий порядок бронювання та сама е, мобілізація, яку провалила влада, яку підсвітив ворог, вона має ще й економічний вимір. Ось про що я хотів сьогодні поговорити. Ну, по, поетапно. Отже, перший момент – це так зване економічне бронювання від вчорашнього дня. Ем, уряд це контролює, не Генштаб ці списки подає, їх на погодження, а Міністерство оборони. Тепер списки подають місцеві виконавчі органи, але, як то кажуть, візує рішенням Мінекономіки. Якось дуже складно і по-дурному. Або ми щось не розуміємо, або вони щось наплутали.
Ні, давайте не будемо плутати Боже з праведним. Мова не йде про економічне бронювання.
А просто бронювання, так?
Мова йде, та, мова йде про бронювання в межах е, підприємств е, критичної інфраструктури, і які безпосередньо працюють на безпеку і оборону. Мова йде про бронювання в межах постанови Кабінету міністрів, е, які е, на сьогоднішній момент мають заброньоване десь до півмільйона людей, які в тій чи іншій мірі мають долучені до, е, ще раз говорю, підприємств, що мають е, вагоме значення для безпеки оборони.
Угу. А це багато чи мало?
Так що це, це точно це не економічне бронювання.
Тобто не економічно.
Це ні, не економічне, там немає значення, яка заробітна платня, там немає значення, е, наскільки ефективно ви працюєте, скільки ви платите податків.
Угу.
Там головне, е, що ваше існування потрібне для забезпечення боротьби із ворогом.
А, добре, але ми вже пройшли ці етапи.
От і все.
Ми розуміємо, що для боротьби з ворогом нам необхідно забронювати е, медведчуківських пацанів, е, які працюють на єдиному телемарафоні, хлопців, які вміють робити суміші перцю і інших трав, е, циркових артистів.
Ні, дивіться, дивіться.
Дивіться, я от про це якраз, Олег, і хочу запитати. Тобто логіки я не побачив дуже багатьох в цьому списку бронювання, і тому хочу, може, може ти переглядав все і зрозумів, за якою логікою вони це бронювання закладали.
Ні, ну, там є достатньо великий обсяг політичної доцільності. Ну, щоб ми мали з вами чітко.
Політичне.
Так, політичної доцільності, безперечно. І коли ми з вами говоримо про саме це бронювання, то е, воно все йде через комісію Міністерства економіки,
Угу.
е, де формуються оті списки, які потім подаються на Міністерство оборони. Тобто там ще один момент, е, ті люди, які бронюються, вони мають бути на спецобліку е, як військовозобов'язані, тобто на спецобліку.
Угу.
І навіть якщо ви потрапили в цей список бронювання, а ви не знаходитесь на спецобліку, то вас можуть мобілізувати при будь-який момент. Ну, тобто там є свої складнощі. І ще раз повторюю, це не економічне бронювання.
Не економічна, а політична складова. Тоді до економічної повернуся.
Так.
Все-таки якась логіка має бути. Раз ми живемо в країні, яка йде в, в третій рік повномасштабної війни, війни на виснаження на ресурси. Раз ми опасні інтелектуали і ми не робимо уряд е, воєнного часу, а в нас знову там політична доцільність, як сказав би Кубраков, сьогодні я хороший, а завтра я плохой. Е, Та от за такою логікою це все працює, значить, нам треба тоді е, бачити певну логіку, скільки людей має бути задіяно в економічне виробництво для того, щоб ми не впали у війні з потужною е, російською економікою, яка давно вже в три зміни працює на війну.
Ні, слухай, я б говорив дещо по-інакшому. Ну, от, е, ну, ми ж з вами е, розуміємо, що е, кожен мобілізований бюджету щороку обходиться десь приблизно в мільйон триста тисяч гривень.
А як?
І це по мінімуму.
Так.
На сьогоднішній момент ми маємо фізично мобілізованих, ця цифра називалася і Разумковим, ця цифра називалася і іншими, там, народними та депутам, о, депутатами, перепрошую, десь на рівні мільйон двісті, мільйон двісті п'ятдесят чоловік.
Угу.
Якщо ви одне помножите на друге, то ви вийдете на цифру десь біля один і шість трильйона, яка є максимально наближена до е, фактичної цифри, яка передбачена в державному бюджеті в якості доходів на цей рік.
Ну, але ми ж не враховуємо тут ще, що нам потрібна техніка, Б К, снаряди і все інше.
Так, власне, за що йдеться мова? Е, в тих грошах немає дуже багато. От запитайтеся зараз, не дуже добре скажу, але скажу. Е, чи отримали сім'ї загиблих героїв п'ятнадцять мільйонів, які їм є зобов'язані надати е, щодо смерті їх героїв? І скільки грошей отримано? А нічого.
А запитайтеся, будь ласка, скільки на сьогоднішній момент е, є затримки по виплатах е, людям е, відповідних надбавок, відповідних премій і всього останнього? По два, по три місяці.
Угу.
А не дивує вас, що дуже багато речей на сьогоднішній момент е, плече підкладає сам мобілізований. Коли він приїжджає у військову частину, то йому його старші товариші дають список на два-три листочки е, цупкого тексту з приводу того, що йому треба докупити самому. І це, так, оті всі гроші, вони мають бути в бюджеті.
Так, але, але це ще навіть не економіка. О, Олег, це, це, це ж навіть ще не економіка.
Прошу?
Я запитую просто з цієї логіки, скільки нам треба робочих рук, щоб вони виробляли необхідні речі для воєнної економіки, а крім того, ще й сплачували в бюджет таку кількість грошей, щоб...
Ні, дивіться, я говорю дещо по-інакшому. Романе, дивись, я говорю, я, дивись, я говорю дещо по-інакшому.
Ага.
Щоб мобілізувати сто тисяч людей додатково, нам треба мінімум сто тридцять мільярдів гривень.
Угу.
У нас в бюджеті їх нема. І е, зараз мене будуть потужно хейтити, але я є прихильник економічного бронювання. Що це означає?
Так. Так я про це і запитую, скільки нам треба мати економічного бронювання для того, щоб не лишень забезпечувати фронт, вистояти в цій довго, невідомо тривалій, якої оцій війна на виснаження. Скільки нам треба забронювати?
Я ж сказав, та, я, я, я ж тільки, я ж тільки щойно, Роман, я ж тільки щойно тобі назвав цифру.
Мільйон, два?
Ми хочемо додатково добрати сто тисяч людей, нам треба сто тридцять мільярдів.
Так. А ми хочемо більше, і нам, може, це буде потрібно ще роками і ще більше. Відпо...
Якщо ми, якщо ми хочемо більше, нам треба до тих грошей, що є зараз, додатково, ну, півтрильйона, сімсот мільярдів, різні цифри називалися. Дивись, на сьогоднішній момент ми маємо дуже цікаву ситуацію. У нас з вами є такі підприємства військово-промислового комплексу України, які по півроку не можуть передати продукцію Міністерству оборони, вироблену, що стоїть на складах. Чого?
Угу.
Бо у Міністерства оборони немає грошей розрахуватися. Нормальний варіант?
Ну, зараз будь-хто, хто нас дивиться, скаже зараз, ну, про що ви двоє сидите і говорите? Тільки кожного дня в новинах в, в телевізорі розповідають, ті дали гроші, тут Нідерланди, ось вам від Євросоюзу, ось від Британії.
Ні-ні-ні, ні, ні, дивіться, дивіться, дивіться. Є дуже цікаві речі. Тобто в нас є макроекономічне фінансування, яке приходить до нас від партнерів і яке забезпечує нам соціальні видатки.
Ну і супер, а гроші, які вони забезпечать, ми віддамо в Укроборонпром.
У умовах, по... Ні, у умовах отримання макроекономічного фінансування жодної копійки цих грошей не може бути використано на безпеку оборони. І наші партнери дуже жорстко контролюють ті речі.
Другий момент.
Ну, так я так і кажу, ці всі гроші кладемо в бюджет, а ті, які вони замістили гроші з бюджету, даємо на оборонне замовлення на фронт. І все, і ми виконали формально, ми не взяли західні гроші.
Ми беремо, Роман, Роман, ми беремо з тобою бюджет на двадцять четвертий рік, ми його відкриваємо і дивимося. У нас дохідна частина один і сім трильйона, видаткова частина три і три трильйона. Ну, ми ж арифметику з тобою в середній школі проходили, правда?
Угу. Ну, трошки дефіцит, та, трошки дефіцит.
Оця різниця.
Та.
Так, оця різниця між три і три і один і сім якраз оті гроші наших партнерів, що йдуть на соціалку.
Угу.
Жодної копійки, що Україна заробляє у вигляді податків і зборів, не йде на соціальні потреби. Все йде на безпеку і оборону. Тобто, якщо ми хочемо додатково мобілізувати сто тисяч, нам до тих один і сім трильйона треба додатково десь у вигляді податків і зборів або у вигляді якихось інших надходжень від економіки додатково ще сто тридцять мільярдів гривень. Додатково.
Добре, тоді скільки нам треба економічно забронювати висококласних робочих рук для того, щоб це все працювало, не так, як зараз?
Ні, коли ми з вами говоримо про висококласні робочі руки, я поясню, коли ми з вами говоримо про висококласні робочі руки, то е, бюджет в першу чергу цікавить, скільки ті висококласні робочі руки платять податки.
Чому ні? Угу.
У нас з вами сорок відсотків тіньової економіки, де є висококласні робочі руки, які не платять жодної копійки. Ви згадували пана Гетманцева, але е, мені м, подобається фраза цього вельмишановного пана, який сказав одну дуже цікаву річ. В принципі, я з нею згоден. Я не всім згоден, що він говорить, але тут я згоден. Він сказав так: якщо ви винні бюджету тисячу гривень, але працюєте в тіньовій економіці, проте донатите на Збройні сили, і з тих тисячу гривень сто гривень задонатили, це означає, що ви дев'ятсот гривень вкрали в Збройних сил України.
Ага, добре. Окей, я, я тут стримаюся, бо ви, ви, коли говорить, коли говорить цей геній економіки, то, як каже Мар'яна Безугла, гармати мовчать. Я, в, він стільки наробив речей, і я стільки чув від реального бізнесу про його геній, що шкода часу тратити на феномен Гетьманцева.
Ні, дивіться, е, я ще раз говорю. Роме, Романе, дивись. Так, Романе, дивись. Значить, я поясню, за що йдеться мова. На сьогоднішній момент має бути ситуація, при якій кожен бізнес має мати потенційну можливість забронювати потрібних йому людей за умови, в незалежності, чи то безпека оборона, чи то громадське харчування, чи то перевізник, чи то будь-хто.
Угу.
Але він має мати можливість забронювати потрібного працівника, заплативши певний обсяг коштів до державного бюджету.
А, отут в комітеті якраз такі ж дві штучки в комітеті якраз дискутували. Одна звучала так: залишити е, в, поза межами мобілізації людей, які мають фактично дохід понад тридцять п'ять тисяч гривень, з них сплачують податки. Одна версія була, друга була залишити і за кожного з тих, кого ви залишили, сплачувати по двадцять тисяч. А потім почали лунати голоси, а чим це відрізняється від середньовічної практики купівлі індульгенції, тобто зробити війну для бідних, а відповідно напруження соціальне і нерівність в такому випадку зросте просто до максимуму.
А я поясню, можна?
Так.
Я, а я поясню. Е, у нас з вами питання виживання чи ні? Так. У нас з вами е, вояк, який сьогодні воює на фронті, буде воювати безкоштовно? Ні. У нас з вами на сьогоднішній момент зброю купити можна за гарні очка? Ні. І мені абсолютно пофіг, звідки візьмуться гроші в бюджеті. Вибачте, будь ласка. Якщо потрібно заплатити, до речі, ми ж зараз ще і сімдесят тисяч гривень за тридцять днів перебування на передку маємо доплачувати людям, а це, вибачте, шістдесят мільярдів додаткових грошей.
Угу.
Це справедливо? Справедливо. Ще одна фігня, скажу, вибачте, будь ласка, не, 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 не парламентський вираз. Е,
Та максимально парламентський, я слухав, як говорить депутат.
та, а чого, перепрошую, наш ворог на сьогоднішній момент не проводить мобілізацію? Ніхто не знає?
Та тому, що вони платять, вони, там черга стоїть за грошима,
Правильно. А просто, щоб ми розуміли, при підписанні контракту з армією загарбника, їх громадянин одноразово отримує виплату, ну, в залежності від суб'єкту федерації, від дев'ятисот тисяч російських рублів до мільйон двісті. На секундочку, це грубо плюс-мінус десять-одинадцять тисяч долярів.
які і не снилися в їхніх кацапетах.
Для віддалених суб'єктів федерації ті гроші взагалі є абсолютно нереальні.
М? Мені вказівний палець з небес каже, що остання хвилина в нас лишається, треба фіналізувати. Так все-таки ми вийдемо на, е, на, на якусь формулу, бо вони дискутують, дискутують, а час йде.
Ми маємо це зробити, ми маємо це зробити, якщо ми хочемо на сьогоднішній момент до, донайняти, вибачте, мобілізація – це найм, інакше не скажеш. Це домобілізувати людей, і якщо ми хочемо вийти на отримання належної зброї навіть від нашого вітчизняного виробника, нам треба гроші в бюджеті. А гроші в бюджеті може дати економічне бронювання.
Угу.
Отак. Ось які аргументи від Олега Пендзина ви почули на користь саме економічних, економічного бронювання для того, щоб перемогти в цій непростій гібридній війні, довготривалій вже, і ще й війні ресурсів. Член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин, якому ми кажемо дякуємо і до нових зустрічей. Також нагадуємо, що крім того, що можете слухати нас на радіо, підпишіться і дивіться, дивіться, залишайте свої коментарі на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. До зустрічі!